Нашим журналістам вдалося знайти нову породу папуг. Папуга вухастий, який відрізняється додатковою парою вух. Папуга вухастий не розмовляє, але все чує. Від сьогодні лозунг «Вперед до перемоги» для спортсменів звучатиме «Як хочеш їсти, тренуйся». Тож тепер їжа та спортивні снаряди – невід'ємна частина тренування.
Що, тренуєшся?
Та яке там тренуюсь? Снідаю.
Обід вже давно.
Так отож.
Школа майбутнього альпініста відкрилась у місті Хом'яківську. У будинку, де розташована школа, немає дверей, тому майбутні альпіністи складають вступні іспити ще на вході у школу. Але й після вступних іспитів проблеми майбутніх альпіністів не закінчуються.
Е, ну як можна без дверей? Мені ж додому треба.
Відомий стиліст та модельєр Слава Кицькін відкрив нову лінію одягу.
Е, ні, у мого хазяїна в гардеробі стільки одягу вистачить не на один сезон.
Нашими вченими було знайдено першого дельфіна-лікаря. Він пише настільки нерозбірливо, що його написи не розібрати навіть із космосу. Ось, нарешті, і на Південному полюсі з'явилася своя зебра. Згодом очікуються і свої лежачі поліцейські. Новини спорту. На міжнародному турнірі з вільної боротьби на глечик миру переміг спортсмен з України, поклавши суперника на лопатки. Але кубка чемпіонові не вистачило. І він вирішив вибороти пояс чемпіона світу, годинник чемпіона світу та мобільник чемпіона світу.
Черговий тур.